Сила в тобі представляє кращі мотиваційні цитати, притчі та історії, які допоможуть тобі в житті.
Притча про мавп. Якось дідусь повів хлопчика до зоопарку. Бачиш цих мавп? Ага. Бачиш он ту, яка метушиться і вишукує бліх в інших мавп? Так, бачу. Ця мавпа копається. Вона вважає всіх інших завшивленими і намагається усіх їх очистити. А інші що? Нічого, їх майже нічого не свербить. Добре, а хто тоді чистить ту, що копається? Ніхто. Тому вона сама вшива. Мораль. Не копайтеся у чужих проблемах. Краще розберіться зі своїми. Багато хто любить вчити інших і лізти в чуже життя, а власне налагодити не можуть. Дивіться на себе, створюйте себе. Сила в тобі. Східна мудрість. Один торговець відправив свого сина дізнатися про секрет щастя у наймудрішого з усіх людей. Хлопець сорок днів ішов через пустелю і нарешті підійшов до чудового замку, що стояв на вершині гори. Там і жив мудрець, якого він шукав. Однак, замість очікуваної зустрічі з мудрою людиною, наш герой потрапив у залу, де все вирувало. Торговці входили і виходили, у кутку розмовляли люди, невеликий оркестр грав солодкі мелодії і стояв стіл, обставлений найвишуканішими стравами цієї місцевості. Мудрець розмовляв з різними людьми. Та юнакові довелося близько двох годин чекати своєї черги. Мудрець уважно вислухав пояснення юнака про мету його візиту, але сказав у відповідь, що немає часу, щоб розкрити йому секрет щастя, і запропонував йому прогулятися палацом і прийти знову за дві години. Однак я хочу попросити тебе про одну послугу, додав мудрець, простягаючи юнакові маленьку ложечку, в якій він капнув дві краплі олії. Весь час прогулянки тримай цю ложечку в руці так, щоб олія не вилилася. Хлопець почав підніматися і спускатися по палацових сходах, не зводячи очей з ложечки. За дві години він повернувся до мудреця. «Ну як?» – спитав той. «Ти бачив перські килими, що знаходяться в моїй їдальні? Ти бачив парк, який головний садівник створював упродовж десяти років? Ти помітив чудові пергаменти в моїй бібліотеці?» Хлопець у збентеженні мав зізнатися, що він нічого не бачив. Його єдиною турботою було не пролити краплі олії, які довірив йому мудрець. «Ну що ж, повертайся і ознайомся з чудесами мого всесвіту», – сказав йому мудрець. «Не можна довіряти людині, якщо ти не знайомий з будинком, в якому він живе.
Заспокоєний, хлопець узяв ложечку і знову пішов на прогулянку палацом. Цього разу звертаючи увагу на всі витвори мистецтва, розвішані на стінах та стелях палацу. Він побачив сади, оточені горами, найніжніші квіти, витонченість, з якою кожен із творів мистецтва був поміщений саме там, де потрібно. Повернувшись до мудреця, він описав усе, що бачив. «А де ті дві краплі олії, які я тобі довірив?» – запитав мудрець. І юнак, глянувши на ложечку, виявив, що вся олія вилилась. Ось це і є та єдина порада, яку я можу тобі дати. Секрет щастя полягає в тому, щоб дивитися на всі чудеса світу, при цьому ніколи не забуваючи про дві краплі олії у своїй ложечці. Мораль. Тиняючись по світу, ви ніколи не зможете знайти реального та щирого щастя, не знайшовши справжнього призначення вашого життя. Сила в тобі. Східна мудрість. Одна людина дуже хотіла стати щасливою. У пошуках щастя він вирушив блукати світом. Ішов він, довго йшов. Через якийсь час він дістався до річки і побачив, що берегом блукає старий і худий кінь. «Куди прямуєш, юначе?» – спитав кінь. «Іду шукати своє щастя. Ти не знаєш, де воно може бути?» «Мені є що тобі розповісти», – відповів кінь. «Я колись був молодий, і всі дбали про мене, годували, напували, пестили та плекали. Я ніколи не докладав жодних зусиль, не працював, ні про що і ні про кого не думав. Мені просто до інших не було жодної справи. І мені здавалося тоді, що я найщасливіший на світі. А тепер я став старим і нікому не потрібним. Тепер до мене немає жодної справи. Тому моя порада тобі, юначе, цінуй свою молодість, тільки не так, як я. Не варто чекати, щоб хтось за тебе щось робив. Берися сам за будь-яке завдання. Умій порадіти чужій радості. Не бійся турбот, і тоді біля тебе будуть і дружба, і кохання. І щастя тоді буде завжди з тобою. Юнак подякував коневі за пораду і вирушив далі. Ішов він, ішов, і на дорозі побачив змію. «Куди прямуєш, юначе?» – запитала у нього змія. «Я блукаю світом, хочу знайти своє щастя». «Послухай мене», – промовила змія. «Я все життя пишалася, що в мене є отруйне жало. Я думала, що мене всі бояться і що я за всіх сильніша. Але я даремно так думала. Насправді, всі мене ненавидять і хочуть убити. І насправді я всіх боюся і ховаюся. У тебе теж у роті є жало. Це твоя мова. Стеж, щоб твої слова даремно не жалили інших. І тоді твоє життя пройде без ненависті та страху. І тоді ти знайдеш своє щастя». Хлопець попрощався зі змією і пішов далі. Довго йшов він і побачив дерево, на якому сидів гарний птах.
У нього було яскраве, блискуче, блакитне пір'я. «Юначе, куди шлях тримаєш?» – спитав птах. «Я шукаю своє щастя. Ти можеш мені допомогти?» І відповів йому птах. «Юначе, ось що я тобі скажу. Видно, що ти вже давно в дорозі. Твоє обличчя обвітрілося і вкрилося брудом. Одяг перетворився на лахміття. Ти сам на себе не схожий. Люди, яких ти зустрічаєш на шляху, від тебе відвертаються. З таким тобою ніяке щастя не захоче знатись. Ось тобі моя порада. Все в тобі має бути гарним. І тоді все довкола тебе стане прекрасним. І побачиш своє щастя». Юнак послухав птаха і повернувся додому. Тепер він знав, що по щастя не треба нікуди ходити. Воно було в ньому і повністю залежало від нього. Сила в тобі. Провокатор. Жив-був старий мудрий самурай. Він мав групу учнів, і він навчав їх мудрості та бойового ремесла. Якось під час занять до нього зайшов молодий воїн, який прославився своєю неввічливістю та жорстокістю. Його улюбленою тактикою був прийом провокації. Він ображав супротивника, той виходив із себе, приймав виклик, але в люті робив одну помилку за іншою і програвав бій. Так сталося і цього разу. Воїн вигукнув кілька образ і почав спостерігати за реакцією самурая, але той незворушно продовжував вести заняття. Так повторилося кілька разів. Коли самурай ніяк не відреагував і втретє, боєць-провокатор роздратовано пішов геть. Учні уважно та з цікавістю спостерігали за процесом. Після відходу бійця один із них не витримав. «Учителю, навіщо ви терпіли його нападки? Потрібно було викликати його на бій». Мудрий самурай відповів: «Коли вам приносять подарунок, і ви не приймаєте його, кому він належить?» «Своєму колишньому господареві», відповіли учні. Те саме стосується заздрощів, ненависті та образ. Доки ти не приймеш їх, вони належать тому, хто їх приніс. Якщо ви відповідаєте образами на образи, ви їх приймаєте і тим самим опускаєтеся до рівня кривдника. Сила тобі! Друзі, ще більше корисної інформації, яка може змінити ваше життя на краще, буде в нашому телеграм-каналі, який є в описі під цим відео. Тому обов'язково переходьте та підписуйтесь. Та звісно, підпишись прямо зараз на канал і залиш коментар та вподобайку для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Та щиро дякую кожному, хто підтримає канал в фінансовому плані для покращення контенту для вас. Банка для поповнення та всі реквізити будуть в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд та до наступних відео.